Добрий день! З вами вчителька інформатики Олена Миколаївна. Реалізуємо проєкт «Зубасті перешкоди» в офлайновому Scratch, тобто в Scratch, який встановлений просто на комп'ютері. Додаємо в проєкт спрайт рибки. Animals. Зробимо цю рибку трошки меншою. Ще нам буде потрібний спрайт з акулою. Кота можна прибрати. Правою кнопочкою мишки вилучити. Додаємо спрайт з акулою. Шукаємо. Де ж це хижак? Ось це хижак. Теж зробимо трохи менше. Розмістимо рибку у початкову позицію. Намалюємо ще один спрайт, товстеньку червону лінію, яка буде показувати кінець рівня. Намалювати спрайт, лінія, розмір пензля товстенький, червоний, зменшимо масштаб і проводимо, затискаю клавішу Shift і проводжу вертикальну лінію. Гаразд. Переміщу лінію сюди в кінець сцени. Починаємо програмувати наших героїв. Почнемо з рибки. Рибка на початку роботи проєкту буде переміщуватися ось у цю початкову позицію. Ось цю позицію, де вона зараз знаходиться. Також наша рибка буде повертати в напрямку 90. При натисканні клавіші пропуск рибка буде рухатися до червоної лінії. Повторити поки. Торкатися вона буде це у датчиках.
І клацаємо на прямокутничок, беремо червоний колір. При натисканні на пробіл, доки вона не торкається червоного, вона буде переміщуватись у нас вперед, скажімо, на 5 кроків. Натискаємо клавішу пропуск, рибка рухається. Як тільки торкнулося червоного, все, цикл завершив роботу. Коли рибка торкнулася червоного, нам треба, щоб вона повернулася у перші координати, де вона знаходилася, і знов почала рух. Тобто виконається отакий самий блок. Дублюємо його і вставляємо після цього циклу. Натискаю клавішу пропуск, попливла рибка і повернулася в початкову позицію. Додамо можливість керувати рибкою, коли натиснуто клавішу стрілку вгору, нехай рибка повертає на 15 градусів. Так само зробимо і з іншою стрілочкою. Якщо натиснуто стрілочку вниз, то повернемо в іншому напрямку на 15 градусів. Спробуємо покерувати нашу рибкою. Пропуск натискаємо, попливла, дивіться, ми вже можемо керувати рибкою. Запрограмуємо реакцію рибки на торкання до акули. Керувати. Коли натиснуто, перевірка буде відбуватися завжди. І ми перевіряємо, якщо торкається в датчиках, доторкається акули, акула – це у нас об'єкт 3, рибка буде наша переміщуватися у початкові координати. Ось ці початкові координати. Я знов їх дублюю і сюди поставлю. Давайте перевіримо, як спрацює торкання до акули. Натискаємо зелений прапор, натискаємо пропуск, рибка попливла. Торкається і повертається назад. Зупиняємо. Запрограмуємо роботу акули. Обираємо акулу. Коли натиснуто зелений прапор, нам треба акулу показати, повернути її у випадковому напрямку. В операторах обираємо випадкове число, і це буде кут від мінус 180.
До 180. Акула буде завжди рухатися, завжди переміщатися, ну, скажімо, на два кроки. І якщо на межі, то треба відбитися. Якщо границя, то відбити. Перевіряємо роботу. Почала рухатися акула і рухається риба.